Фентезійний світ відьмака населяють багато монстрів із щупальцями, крилами, лускою, гострими кігтями чи зубами-скальпелями. Єдине, чим рідко можуть похизуватись тамтешні потвори, то це красою. Так, врода – це не про них. Але навіть у такому середовищі можна виділити найбільш гидотних почвар, що провокують величезну зацікавленість. Тож ми задумали втамувати цей інтерес та розказати про п'ятірку найогидніших створінь у світі відьмака. Але, як завжди, перед початком тицніть вподобайку та підпишіться на канал. Це дасть нам зрозуміти, що такі теми вам цікаві. А за можливості і бажання підтримуйте наш проект фінансово на Patreon або через спонсорство на YouTube. Половину зібраних донатів ми обіцяємо передавати на потреби ЗСУ або до інших фондів за вашим вибором. Список діючих меценатів зараз ви бачите на екрані. Сердечно дякуємо кожному і кожній за внесок у наш розвиток. Отож, нагадуємо, що ви на каналі GameWiz, і ми починаємо. Ходять гулі край дороги, зжеруть руки, зжеруть ноги, усього тебе зжеруть. Обережний, друже, будь. Почнемо наш перелік зі, здавалось би, звичайної потвори – гуля. У відьмацькій серії CD Projekt Red ми зустрічаємо його доволі часто, особливо в останній частині трилогії. Людиноподібне страховисько зі зморшкуватим тілом, гострими жовтими зубами та міцними кігтями на чотирьох кінцівках, якими почвара пересувається. Водночас у першій грі про Геральта з Рівії монстр радше схожий на зомбі, та й рухається він подібно до людини на своїх двох. Але от в огидності це створіння аж ніяк не поступається своїм родичам із третього відьмака. Гуль мерзенний своїм тілом, мерзенний своїм способом життя, мерзенний своєю природою. Подейкують, колись вони були людьми, які з якихось причин почали займатись канібалізмом. Роки такого існування перетворили їх у гидотних створінь, в яких вже непомітна людська природа, лише обриси обличчя нагадують про минуле. Напоротись на гуля можна в печерах, склепах, на кладовищах та полях битв. І як неважко здогадатись з цього переліку, харчуються створіння в таких місцях зовсім не фруктами. Так, гулі – це трупоїди, і люблять вони мертву людську плоть, або ж стерво. Окреме задоволення їм приносять вже гнилі трупи. Тому, щоб поласувати таким делікатесом, гулі часто розкопують могили. Якщо ж їм пощастить з великими людськими війнами, то забезпечити себе їжею можна ледве не на все життя. Усіяні покаліченими тілами та политі кров'ю поля – це як бенкет для гуля. І харч на такому бенкеті з часом ставатиме тільки ліпшим. Проте інколи спокій подібної трапези перериває відьмак. Його винаймають, коли місце битви починає кишіти не тільки небіжчиками, а й кровожерливими почварами. Для професійного вбивці чудовиськ, навіть малодосвідченого, здолати гуля не таке вже й важке завдання. Проте вони рідко живуть поодинці, а помірятись силою з групою таких потвор справа набагато важча, тим паче на місці їхньої годівлі. Вони поволі обступають противника, невелика пауза і напад.
І хоч гулі некрофаги, але сповнені люті або дикого голоду, вони готові розірвати та зжерти будь-яку істоту. Чи то відьмака, який насмілився завітати на трупну учту, чи то корову, яка тихо пасеться на галявині. Навіть якщо потвора вже трохи скуштувала срібного меча, стікає кров'ю, вона все одно не відступить. Гуль впадатиме у відчайдушну лють, кидатиметься, не думаючи про власну безпеку, забуваючи про свої рани. Це його останній шанс. Тепер вже ні ігні, ні гострі бритви відьмака його не лякають. Або він, або його. І у цей момент вони найбільш потворні. На Бруксу воно схоже було. Хоча не Брукса, напевно. Катакан, Гаркайн, Фледер, Муля. У світі відьмака вампіри – це величезний пласт істот, які дуже різняться між собою. Об'єднує їх хіба що жага до крові. Але і тут є свої відмінності. Якщо нижчим вампірам керує голод та інстинкти, то вищими керує голод та розум. І ще треба подумати, що з цього страшніше. Проте ми точно можемо сказати, хто з вампірів найгидкіший. Це альп. Худа, зазвичай рудоволоса жінка з блідо-зеленою шкірою, нелюдськими очима та кривавим оскалом. Її тіло вкрите мереживом гидких судин, а тонкі ноги та руки інколи поплямовані червоними виразками, схожими на важкі опіки. Пальці почвари увінчуються кігтями, довгими, аби дістати до серця, і гострими, щоб зробити це швидко. Хоч і вдається до таких методів потвора рідко, як правило, вбиває інакше, розумніше. Альп навідується у людські оселі вночі. Почвара п'є кров, що неквапливо рухається спокійним тілом людей, які сплять. Спокійним до моменту укусу. Слина альпа не дає жертві прокинутись, вона підсилює сон, навіює страшенні кошмари. Мабуть, саме тому цих потвор так часто порівнюють зі зморами, які теж люблять катувати людей нічними жахіттями. Нерідко зранку у хаті знаходять мертве бліде тіло, вкрите потом. Тіло, з якого альп висмоктав життя разом з кров'ю, не залишаючи ні краплі. Нерідко ці чудовиська набувають подоби тварин чи вродливої жінки. Вони живуть у містах разом з людьми, там, де більше поживи. Бо ж ніхто не запідозрить мовчазну руду дівчину в плащі або милого котика у скоєнні нічних вбивств. Ну, майже ніхто. Проте це радше виключення. Переважно почвара мешкає у таких місцях, де її ніхто не потурбує: ліси, старі руїни, катакомби. Найактивніші альпи вночі, особливо у повню. Бій з цим монстром – велике випробування для будь-якого відьмака. Навіть за вампірськими мірками альпи мають величезну витривалість та швидкість, і хоч стати невидимкою, як Брукса, потвора не може, але відслідкувати за її рухами, особливо стрибками, дуже важко. Монстр легко випадає з уваги, а потім підкрадається зі спини, кусає та випиває стільки відьмачої крові, скільки встигне, Не дивно, що справжній професіонал перед поєдинком з альпом обов'язково вип'є настій чорної крові. Адже залишити судини чистими означає сподіватися лише на ірден та срібло. А завдати удару мечем з металу нелюбого потворі справа не з легких. В ухилах альпу немає рівних. Окрім цього, потвора, як і брукса, може видавати потворний, як вона сама, звук. У кращому випадку пронизлива хвиля не дасть підібратись до потвори ближче, а в гіршому взагалі повалить додолу. І піднятись при цьому встигне не кожен відьмак. До речі, у відео про 5 таємничих монстрів ми вже розповідали про іншу рудоволосу потвору стригу, тож радимо переглянути його. Посилання залишимо у описі та підказках на екрані. Але спочатку додивіться це, ми ж поки рухаємось далі. Чого людям варто повчитись у гномів, то це кремувати тіло, бо ж ховати трупи край села – це ніби потвор додому запрошувати. Ще півбіди, як це будуть гулі, вони нажеруться і підуть собі далі. Але якщо прийде цвинтарна баба, то ховайся в жито. Кладовище – моторошне місце, неприємне, земля мерців, скорботи та сліз, територія, що належить смерті та трупоїдам. І тому мало хто хотів би опинитись там наодинці, особливо вночі, особливо, якщо там хазяйнуватиме цвинтарна баба. Істота, яка вважає кладовище своїм домом і не терпить непроханих гостей. Так, ім'я цієї гидкої потвори не виникло на порожньому місці. Цвинтарна баба нагадує стару жінку з обвислою морхлою шкірою болотного кольору. Її очі не мають зіниць, волосся нагадує волокна льону, а кісткуваті руки чимось схожі на курячі лапи. Часто чудовисько носить на згорбленій спині людські останки, черепи та ребра. Немов нагадування, такий собі сувенір. Вона прив'язує до передпліч кістки своїх жертв, наче найдорожчу прикрасу. І ця промовиста деталь доповнює образ монстра та робить його ще більш відворотним. Оселяється цвинтарна баба на гробовищах та в некрополях. У таких місцях вона легко обживається і залишається надовго. Серед тіл, що поволі розкладаються, потвора почувається комфортно та спокійно, можна сказати, затишно. Адже мерці – це головна пожива цвинтарної баби. Вона розкопує могили і поїдає те, що знаходиться в них. Понад усе істота любить гнилий кістковий мозок. Своїм довгим язиком вона вправно висмоктує його з порожнин підлеглого стегна чи плеча, після чого переходить до наступного поховання. Якщо ж кладовище спорожніє, цвинтарна баба може почати полювати не тільки на мерців. Окремі особини цього виду нерідко вишукують харч у селах. Потвори вбивають і викрадають тих, хто зможе опиратись найменше – старих та дітей. Щоправда, відразу вони їх не зжирають. Чудовисько закопує тіла та смиренно чекає, поки вони розкладуться. До слова, недооцінювати цю істоту не варто. Так, битись цвинтарна баба не любить, але це не означає, що вона цього не вміє. Ці чудовиська можуть швидко рухатись, та й про кігті не варто забувати. Хоч їх розмір не виглядає надто загрозливо, проте такі пазурі здатні пробити захист навіть бувалого відьмака.
Ну а найгрізніша зброя цвинтарної баби – її величезний отруйний язик, влучним ударом якого чудовисько може осліпити противника, відкинути його або навіть задушити. Тож передовсім треба здихатись його. Окрім цього, треба пам'ятати, що денне світло ослаблює цвинтарну бабу, тому сонце у двобої з такою потворою – найвірніший союзник відьмака. Звісно, що тхне, а ти думав, їх гнильцями за приємний запах назвали? Ви, мабуть, встигли помітити, що трупоїди – найбільш бридкий клас монстрів, м'яко кажучи, неприємним фактом свого існування та зовнішнім виглядом. Але є серед трупоїдів особливо гидотні істоти – це гнильці. Ці представники некрофагів самим тільки ім'ям натякають, нічого приємного ми в них не побачимо. Гнильці – прямоходячі монстри, схожі на людину, щоправда, майже без шкіри. Тіло цієї потвори складається з підгнилих м'язів та сухожиль. З грудей випирають кілька шипів, наче пазурі ще більш гидкої істоти, яка прагне вирватись з гнильця. У чудовиська майже немає очей, та й голови як такої теж нема. Та й взагалі назвати це утворення головою надто важко. Це скоріш широкопащий гігантський кліщ, який місяцями знекровлював людей та тварин. Але ж гнильці байдужі до крові, їхня пристрасть – останки людей та старе падло, яке манить трупоїдів своїм запахом. В головній же пухлині монстра отруйні гази. Знайти гнильців, як і гулів, можна на місцях, де повно мертв'яків. Невеликими групами вони жваво поглинають стару плоть. Колись зустріч з подібними чудовиськами була рідкістю. Та в часи жорстоких воєн, в яких поволі тоне Неверленд, в часи хвороб, що їх несуть війни, подібне рандеву стало буденністю. І єдиний спосіб такій зустрічі завадити – здихатись гнильців, спалити мертві тіла та забрати їжу у потвор. Але скількох небіжчиків доведеться віддати вогню? Та й хто наважиться підходити до гнилих трупів? Натомість боротися з гидкими почварами доводиться відьмакам. Така вже робота професійного вбивці чудовиськ, ні про які благі наміри, звісно, не йдеться. Бій з гнильцями може видатись легким завданням, якщо не відати головну зброю цих потвор – отруйний газ, яким повняться їхні брудкі макітри. В додаток до цього чудовиська добре бігають, людям, яким пощастило втекти від них, порівнюють швидкість чудовиська з галопом коня. Може, це, звісно, перебільшення, але від правди воно зайшло недалеко. Та як би там не було, відьмак впорається з гнильцем, зможе порубати його. І ось в момент, здавалось би, тріумфу, все тіло потвори скують судоми і жахливе захлинання. Голова істоти почне розбухати від газів, поки не вибухне. А тоді канонаду доповнять інші гнильці. Це стане останнім козирем у бою проти відьмака. Смертельний прийом, який зможе забрати життя навіть стійкого до отрут мутанта. І не доведи Мелітеле опинитись поряд з таким феєрверком, поряд з цією пороховою діжкою, тим паче з факелом або знаком Ігні.
Сказати, що потерча бридке, все одно, що стверджувати, ніби гівно не дуже смачне, ніби то й не брехня, але й не повна правда. Наостанок нашого відео ми залишили найогиднішу, на нашу думку, потвору Неверленду – потерча, воно ж і Гоша. Мабуть, саме ця істота викликала найбільшу відразу, коли ви вперше проходили третього відьмака. Потерча – це спотворений ембріон людини. На світ така потвора з'являється, якщо небажану мертвонароджену дитину поховати неналежним чином, якщо її закопати у лісі чи під парканом, як стерво, а не людину. Тоді нещасне дитя перетворюється в огидну деформовану істоту. Її шкіра мертво-пурпурового або рожевого кольору, спотворене капілярами тіло обмотане старою пуповиною, паща всіяна двома рядами гострих та не дуже зубів. На обличчі воно носить велику рану, ніби ніс монстра хтось відгриз, а у великих темних очах зовсім не видно життя. Ночами потерча вилізає зі свого лігва та полює на вагітних жінок. Почвара ховається за ліжком та ослаблює свою жертву. Спочатку вагітна страждає від тривожних снів, потім лихоманка, марення. І коли тіло та дух майбутньої мами занидить в кінець, потерча впивається у знесилену плоть та висмоктує з нього кров, вбиваючи і жінку, і ненароджене дитя. Страшно подумати, скільки бід у колись щасливі людські родини приніс цей осоружний монстр, скільки таких сімей він зруйнував. На щастя, потерчата – рідкісні створіння. На пам'яті найбільш відомого нам відьмака Ґеральта з Рівії тільки одна зустріч з цією почварою. Тоді він став перед вибором, адже вбивати такого монстра не обов'язково. З чудовиська можна зняти прокляття, для цього треба провести древній обряд, дати ім'я покійній дитині та поховати її під порогом будинку. Тоді цей монстр перетвориться на хранителя оселі та її мешканців – цура. Якщо ж обирати інший варіант, доведеться потерча вбити. Проте так просто пронизати себе мечем потвора не дасть. Як тільки істота відчує якусь небезпеку, вона перетвориться на велике та сильне створіння, схоже на альгуля. І повірте, у силі альтернативна подоба потерчати нічим не поступається цілій зграї агресивних трупоїдів. Почвара здатна розривати жертву пазурами, вправно та швидко відгризати шматки плоті з приреченого тіла. Звісно, відьмака така загроза не надто бентежить. Вчасний пірует, і з чудовиська вже тече брунатна рідина. Проте тоді бій тільки починається. На запах крові потерчати з усіх усюд злетяться привиди. І це ще сильніше ускладнить справу. Приблудні духи підсилять чудовисько, але зробити його безсмертним не зможуть. Так чи інакше, відьмацький меч прониже істоту і вчергове позбавить Неверленд від огидного монстра. Ну що ж, ми розуміємо, що для когось обрані нами монстри не такі вже й огидні. Можливо, саме ви ненавидите комах, тому, до прикладу, арахноморф та ендряга вам вдесятеро огидніші, ніж потерча та гнилець. Але ми все ж сподіваємося, що в будь-якому випадку з нами було цікаво. Якщо ж це дійсно було так, не забудьте про вподобайку, підписку та інші наші відео.
Наприклад, про історію світу The Witcher. Звісно, за можливості не обділіть увагою наш Patreon та спонсорство на YouTube. А ще втамуйте нашу допитливість. Розкажіть у коментарях, яка потвора викликала у вас найбільшу огиду під час проходження Відьмака. Ну а з вами, як завжди, були GameWiz, і нехай у вашому житті не буде нічого огиднішого, окрім монстрів з цього відео.